Позаземне життя. Загадки, міфи та можливості. Людство завжди мріяло про існування життя за межами Землі. Чи можливо, що ми справді не самотні у цьому величезному всесвіті? Це питання, на яке ми все ще шукаємо відповіді. Давайте зануримося у світ цієї таємничої та незвіданої теми та поміркуємо над питаннями, які продовжують бентежити наш розум. Що таке позаземне життя і як воно може виглядати? Перше запитання, яке знаменує початок нашої подорожі у світ позаземного життя. Що це таке? Що ми маємо на увазі під життям у цьому контексті? Чи може він мати зовсім іншу форму, не схожу ні на що, з чим ми знайомі? Мікроби, багатоклітинні організми, розумні цивілізації чи щось зовсім неймовірне? Ми знаємо, що на Землі життя проявляється в різних формах, від найдрібніших бактерій до вищих ссавців і розумних істот. Але що, якщо позаземне життя виглядає зовсім інакше? Чи можуть істоти на інших планетах мати альтернативні засоби виживання та розмноження? Або вони можуть існувати у формі енергії, позбавленої фізичних тіл? Питань більше, ніж відповідей. Давайте перейдемо до другого важливого питання – де шукати позаземне життя? Ми досліджуємо планети, супутники та зірки, але як щодо інших об'єктів, таких як астероїди та комети? Чи можуть вони тримати ключ до цієї загадки? Можливо, життя існує в глибинах океанів, під крижаною кіркою супутників газових гігантів, далеко від тепла Сонця. Наші земні дослідження зосереджені на найближчих планетах та їхніх супутниках. Наприклад, Марс вже давно викликає особливий інтерес. Чи може бути на Марсі мікробне життя, чи навіть залишки стародавніх організмів? Якщо так, то що це означає для нас і нашого розуміння життя? З розвитком технологій ми відкриваємо все більше екзопланет, що обертаються навколо далеких зірок. Але як ми можемо визначити, чи можуть вони підтримувати життя? Які чинники, окрім близькості до своєї зірки, відіграють роль у створенні сприятливого середовища для життя? Чи існує зона життя навколо кожної зірки, і що станеться, якщо в ній перебуватиме планета? Наші нещодавні відкриття викликають ще більше запитань про умови, які можуть бути сприятливими для життя, і про те, які екзопланети мають бути пріоритетними для дослідження. Чи можна спілкуватися з позаземними цивілізаціями? Ми посилаємо радіосигнали в космос, але чи отримаємо ми коли-небудь відповідь? Які технології та методи можуть допомогти нам встановити контакт з розумними істотами в інших куточках галактики?
Позаземне життя – одна з найбільш захоплюючих історій, які коли-небудь досліджувало людство. Від загадкових мікробів до розумних цивілізацій ми продовжуємо задавати запитання та шукати відповіді. Можливо, відповіді криються десь там, у безмежних просторах космосу, і, можливо, ми знайдемо їх у майбутньому. Однак для нас, землян, ця таємниця залишається відкритою та привабливою, залишаючи наш розум наповненим спогляданням і без остаточних відповідей. Кожен новий крок у дослідженні космосу наближає нас до розгадки цієї головоломки та відкриває нові шляхи для нашої дивовижної подорожі у пошуках позаземного життя.